Вітаю всіх! Робила шоц по Сумщині, Харківщину зроблю відео. Так, тенденція по обстрілам Харківщини. Це область. Чи буде до кінця вересня зменшення обстрілів Харківщини? Чи буде до кінця вересня зменшення обстрілів Харківщини? Взагалі обстрілів будь-яких. Паж жезлів. Таке ж випало на Суми. Так, це відповідь так. Загальних обстрілів. Верховна жриця — це те, що ми не знаємо, її відкривати навіть не буду. По Харківщині це важко. Є ресурси, які допоможуть цьому питанню. Вісім каже, Україна розуміє, що треба щось зробити з цими ракетами. Так, добре. Ось ця пауза потрібна. Четвірки — це паузи. Ось, щоб оце поставити на паузу. Цікаво, сонце — це оці вибухи, пожежі. І четвірка пентаклів, накопичення чогось. І закохані. Домовленості на тему чогось будуть. На тему цього домовленості. На тему обстрілів будуть, щоб зменшити дії. Добре, Україна щось зробить їх. Ну, для Харківщини однозначно. Так, добре, тепер. Обстрілів з повітря стане менше на Харківщині до кінця вересня. Обстрілів з повітря саме буде менше. Обстрілів з повітря буде менше. Так, вибачте, так, з повітря. Вісімка, довга робота на це робиться. По Сумщині, на жаль, такого не було. А що ж ми робимо такого, щоб знову домовляємось про щось? Знову ж ці самі карти. Ви бачили, що я це мішала. Так. Україна щось для цього зробить. Дев'ятка жезлів, кордони. Україна якось вирішить питання про цю всю гидоту, щоб воно було далі від кордонів. Четвірка жезлів, проміжковий результат випадає. Угу. На обстрілів, ви знаєте, це як Україна щось може довбанути навіть, щоб зменшити. Є й певні дії, які Україна буде робити на тему Харківщини. Тому Харківщина, звісно, не розслабляємось, але мені подобається, що є певна робота в цьому напрямку, навіть в тій жопі, в якій ми знаходимося. По Сумщині, на жаль, гірше. Ну, ви розумієте навіть чому.